Ось така краса у мене сьогодні. Дуже смачний кекс, легкий в приготуванні з бюджетних інгредієнтів. В чашу блендера відправляю моркву. Я її так подрібнила більш-менш. Сюди вбиваю яйця, додаю цукор, трохи солі, вливаю олію і роблю з цього пюре однорідну масу. До борошна додаю розпушувач для тіста. Сюди ж можна зразу додати спеції. Додаю корицю, все за смаком, імбир мелений та мускатний горіх. Розмішую це все. А тепер поєдную сухі інгредієнти із цим коктейлем. Який гарний колір виходить, просто супер. Перемішую це все. Сюди ж додаю подріблені горіхи. У мене це грецький горіх. І перемішую. Ось таке тістечко виходить по густоті, як на кекси. Перекладаю його в форму, у мене така з дірочкою для кекса. Відправляю в духовку випікатись. Поки готується кекс, я приготую глазур. Для цього в сотейник відправляю цукор, какао, молоко. Ставлю це все на плиту і проварюю до готовності. Приблизно дві-три хвилинки я проварила глазур після закипання. Зразу ж сюди кладу охолоджене вершкове масло, і воно тут гарненько вже розчиниться в гарячій глазурі. Глазур готова. Така вона глянцева, дуже гарна виходить і дуже смачна. Що ж, тепер я її залишаю, нехай вона трохи охолоне. Дочекаюсь, доки вона охолоне до потрібної мені такої консистенції, щоб така була густенька і не зовсім стікла вся з кекса. А тоді вже буду поливати нею кекс. Кекс випікався в мене сорок п'ять хвилин при ста вісімдесяти градусах. Погляньте, яка стала глазур у мене такої правильної консистенції. Можна поливати кекс. Такий розтоплений шоколад. Прикрашу трохи мигдальними пелюстками. Краса і смакота готова. Який гарненький всередині. Швидкий, легкий і дуже бюджетний, скажімо так, варіант, а ще й корисний виходить кекс. Тому зберігайте собі, готуйте на здоров'я.